Добрий раночок. Вітаю вас всіх з своєї теплички. Мультифлора зустрічає, гляньте, яка. Знов треба обрізати. <laughs> Росте, слухайте, мабуть, разів десять я вже обрізала цю цибульку шніт за сезон. Може більше, море вже насу-, насушила. <laughs> Дивіться, а ця, що на землі мультифлора, менша, ну нічого. О. Так, починаємо з інжирчиків обхід. Отаке провіряю. Дивіться, сюди, де капає вода, я підставила це е, відеречко. Але гляньте, як наросло зілля на тому мокрому. Ідемо далі. Тут позав'язувались, бачите? Це сорт далмацький. Позав'язувалися он, е, плодики. Це брунсвік. Сьогодні я в теплиці маю зробити дуже велику роботу. Звільнити оту другу сторону. Гляньте. Оце виношу. Оце вже виношу. Вже мені погода каже, що можна виносити. Тоже далмацький. Ой. От, гляньте, ну, муазоньєр. Яка краса. Ці треба сьогодні пересадити обов'язково. Бачите, новий сорт пепіно. Це стаканчик від цього, від огірків. Дивіться, яка краса я вже зробила. Треба садити у великий горшок, хай росте. І потім буду черенкувати. Гляньте, які красунчики. Це новий сорт. Так, тут що? Нічого, все добренько. Так. Вайт Марсель. Плодики викидає теж, бачите? От, молоденький. Сарі Апшерон. Оцю віточку, віточку одну я мушу зрізати. Так мені сказали, щоб він такий густий не був. От. Але він такий є, я його в землю пересаджую. Дивіться на ці. Молодь яка. Так, мене цікаво, це я положила, щоб е, сонце не нагрівало горшок, знаєте. Мене цікаво, дивіться, тут яка гірлянда. Дуже смачні ці сливочки, вже трохи пообривала. Треба сьогодні ці обірвати. Бачите, не підв'язала, бо тріщать, то пообривала таке листо. Тоже сюди земля капає, треба просапати. Земля, о, вода капає, гляньте, росте. Так, отут в мене брунсвік, красунчик. Бачите?
От. Це що нова? А, це нова. Бачите, виросла нова в мене. Це такий переріз дало. От звідси, о, от звідси. Дивіться, поверх руки. Оце такий приріст у мене е, дало. Оце я сама укорінила. Це моя гордість, я горжуся. <laughs> Так, тут рандіно. Рандіно, оцю гіллячку теж вже треба в'язати. О, і тако у мене буде кущик, бачите, майже вже сформований. Рандіно. О, з плодиками. Так, тепер йдемо, потім підійдемо до цього. Йдемо до папіно. Ах, мої золоті, я вчора тут не була. <laughs> Дивіться, які помінялися. Бачите, жовтіють. О, дивіться, бачите? Але вони великі. Підмостила, по-жіночому називається. От, тому що. Так, тут теж рандіно. Зараз ми обійдемо на ту сторону. Я вам покажу того нового кущика, якому зовсім небагато часу. Так, проходимо. Тут колись порядок теж наведу. Може сьогодні. Ну, сьогодні дуже роботи багато. Ви гляньте, як в мене пішов оцей Масайдоапін. Це японський сорт. У мене їх два. От, дивіться. Так, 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 так. Саджанці продаю, але ж на двадцять сьоме число, ви ж знаєте, що я відправляю по неділях. О, дивіться. Новий саджанець, якому зовсім мало часу. Ви гляньте, як він виріс. Я оце була злякалася, що це таке, знаєте. А це ж таке воно, таке, як, як вам сказати, ну таке, затв... зараз покажу на цих кущах. Думаю, люди, це що таке? А це воно отаке, о, як його ставить у воду, наприклад, звідти проростають корінчики, уявіть. Я, я пробувала, думаю, поставлю я в воду, попробую, що це таке? От, гляньте, бачите? Це я обсипала ненароком. Як це так вийшло? От дивіться, отак розцвітає новий саджанець. Отакий мій красунчик. Вони дуже скоро, але треба правильно зробити, правильно посадити, правильно підгодовувати, поливати. Е, нікого не слухайте, вони люблять воду. Якщо не будете давати воду, вони Такі поробляться, поскручуване листя буде. Треба правильно доглядати їх. Я старі листочки, дивіться, бачите, нема нічого. Обриваю, щоб їм дихати було чим. Вони зразу нові наростають листочки. Отак воно цвіте. Хто не бачив, бачите, як картопелька. Ідемо далі. Море разів я зрізала базилік, він росте. Недавно зрізала, знову дивіться, які. Оце прийшли до мене два нових саджанці, Сарі Апшерон, оце він в мене є. О, прийшов ще з плодиками, і це мені подарували віолет, теж з плодиками. І вже починає, бачите, розпускатися. Я їх мушу сьогодні до толку зробити. Посадити куди треба. Дивіться, оце теж мій подарунок. Це подарунок, це подарунок, це від Наталії Олександрової. А он після цього великого, бачите, стоїть е, муазоньєр від Константина. Подарунки. Я в них купляю саме більше. І вони мені, о, гляньте, канадрія, бачите? Недавно приїхав вже, отако лучше вам покажу, бачите, плодик. Така смачнюча річ, ці інжири, такі смачні, такі смачні. Гляньте, дуже скоро ростуть, дуже скоро, е, ну, таку масу набирають. Гляньте, весною посадила малюсінькими, у квітні, десь в кінці. Отаке. Ці пізніше теж, дивіться, яка комедія. Е, я хотіла, я спілку... Наталя Олександрова – це адміністратор групи про інжир, української групи великої дуже. Там такі всі, ну що, я тільки прийшла, я ж не розумію, я все питаю. І в неї питаю, може мені пересадити в землю побільше оцих от? А вона каже, зараз наоборот, багато людей переходить на відра. Е, от він поросте, можна, щоб він навіть два роки, потім можна в більше відро його посадити, це двадцять літрів. А в більше для того, щоб більше корінь наростав і щоб більше кущ був, знаєте. Ну, я це, дайте дожить, я це тільки загадую. Сьогодні я буду прибирати оці огірки, буду прибирати помідори, ті, що вже вони перейшли. Оце теж, гляньте, Масай Дуаплін, оцей і той крайній корчик від теж з цієї групи, там є Роман Анатолійович, він теж там адміністратор. От, оце я в нього купила ці два саджанці. Ці два саджанці, е, ну, типу японські, походження з Японії. Е, в нас тут теж вже їх розводять. От, ці огірки оставлю. Гляньте, на що робиться. Я ж вчора рвала. Дивіться, що робиться. Вчора вони такі малюсінькі були, дивіться. Дивіться, що тут робиться. Я їх оставлю. От захочеться мені, то я буду... Гляньте, бачите?
А ті три вирву. От. В Японії, каже, цілі плантації засаджують цим сортом, тому що це сорт е, тип, типа, що це тут таке? Так, від шкідників треба обробити. Бачите, щось подовбало, якась мушка, тільки що я побачила. Переживання, слухайте. От. Засаджую всі поля. Це дуже хороший сорт, дуже хороший смак має. І типа, як вам сказати, вони ж там для продажу вирощують масово. От, плантації цілі. То він дуже витривалий, дуже добре для зберігання, для транспортування. І саме головне, що він супер смак має і великі плоди, і два рази плодоносить. У мене всі інжири, які два рази плодоносять. Оцей тільки прийшов новенький, що в подарунок, Віолет, він е, один раз, але дуже багато. Отаке, добре. Е, саджанці є на укоріненні, але не на двадцять сьоме число. Це, бачите, жовті листочки, знаєте чого? Бо я, о, отако відриваю. Бачите, як візьму телефон неправильно, то і воно якесь получається все. Обриваю листочка, потім він жовтіє, і я легенько раз і знімаю оцю штуку. Я зразу не травмую його. Я його так от відриваю. О, так раз відірвала. Бачите, тут старих листочків нічого нема. Я і всі, о, оцей оборву. О, бачите, отако я роблю. Оце вже можна, ні, ще ні. І тоді їм дихать легше. Проріжування роблю. Оцей он. Це я сама таке придумала, і воно дуже добре. Знаєте, бачите, о, опадають оці, що я обривала. Заберу звідси. Отаке, добренько. Кажу, саджанці є, але ж вони будуть десь через аж три неділі. Його можна в такому навіть стані забирати в хату або на підвіконня сонячне осінню, як буде вже п'ятнадцять градусів на дворі. От, оце вирву. Пі-, як буде п'ятнадцять градусів на дворі, воно е, ну, не любить низьких температур, так як, як це, як помідори, як баклажани, як перці, навіть як та картопля. Ну, це я так приклад вам навожу. От, або під лампами можна, і воно вам буде далі плодоносити, якщо саджанець от в такому стані, осінню, не бійтеся, забирайте в хату, і воно буде рости. Отаке, добренько, на цьому все. Буду закінчувати відео. Вже довге, вже дванадцять хвилин. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за лайки, за все вам дякую. А я піду працювати. Отако зроблю. О, бачите. Дуже вам бажаю всього доброго.